Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні ми з вами поглянемо на новинку від видавництва Lord of Boards, локалізацію дуельної гри Garden Rush, що є нескладною грою на викладення плиток та зіставляння патернів. Загалом у цій грі вам буде потрібно розвивати свій город, висаджуючи на нього різні овочі, намагаючись розміщувати їх таким чином, щоб можна було збирати врожай. Адже кожен овоч має свою схему розміщення, і тільки вона дозволить отримати з нього вигоду. Проте, звісно, тут ще є й інструменти, особливі комірки і плитки, які мають унікальні ефекти, які зможуть неслабо вплинути на перебіг гри. Але про все по черзі. Тож, починаємо. Отже, під час партії кожен гравець володітиме своїм городом, між якими розміщується живопліт, на якому будуть викладатись плитки овочів. Тож під час свого ходу гравець повинен обрати одну із двох дій на вибір, і це може бути дія покласти один жетон на свій город. Ви можете обрати будь-який жетон на живоплоті, а після розмістити його у будь-яку вільну комірку на городі. Проте, якщо ви розміщуєте його у тому самому стовпці, тоді ви викладаєте його стороною з двома овочами догори, а якщо у будь-якому іншому місці, тоді одним овочем догори. Якщо таким чином ви накрили комірку з інструментом, тоді ви відразу активуєте його властивість, але про це ми поговоримо трішки пізніше. Другою дією ви можете зібрати врожай з однієї грядки. Кожен овоч має декілька патернів, як саме необхідно розмістити ці овочі, щоб їх можна було зібрати. Тож, маючи підхоже розміщення, ви збираєте по одному овочу з кожної комірки шаблону. Плитки з двома овочами перевертаються, з одним прибираються з поля, і ви переміщуєте свого гнома треком на відповідну кількість зібраних овочів. Що цікаво, закінчуючи переміщення на такій комірці, ви можете активувати властивість будь-якого одного видимого інструмента на своєму городі. І це може бути, наприклад, викласти один овоч з живоплоту на город, зібрати один раз врожай, або навіть перевернути один жетон овоча на городі будь-якого із гравців. До речі, граючи із міні-доповненням, яке також є у коробці, на самому живоплоті, крім овочів, час від часу ви зустрічатимете жетони інструментів. Їх ви також розміщуєте на вільних комірках города, крім комірок інструментів, а після розміщення ви активуєте їхню властивість, як, наприклад, перевернути всі овочі в одному стовпці на двох городах, чи скинути всі овочі одного виду з живоплоту і отримати за кожен із них одне очко, чи навіть виконати дію з комірки інструмента суперника. Що цікаво, із цим міні-доповненням у вас з'являється нова дія, і у свій хід, замість того, щоб забрати плитку з живоплоту, ви можете перевернути жетон інструментів на сторону з кротом, а після викласти цей жетон на город противника. Цей крот не має ніяких властивостей і просто блокує цю комірку до кінця партії. Проте, коли ваш гном закінчує переміщення на цій комірці, тепер замість активації інструмента ви можете перемістити свого крота на город суперника. І загалом таким чином гравці виконують ходи по черзі, намагаючись складати ці схеми із овочів та збирати врожаї з грядок, додатково користуючись властивостями інструментів. І це все триває, поки одному із гравців не вдасться назбирати 40 переможних очок. Або ж не закінчаться плитки в мішечку, тоді раунд дограється до кінця, а той, хто набрав найбільше очок, і стає переможцем.
Що сказати, ось цей збір сетів та комбінацій, мабуть, друга найзрозуміліша механіка після кидання кубиків. Гра Garden Rush відчувається як доволі проста, часом навіть прямолінійна гра. Але, звісно, через те, що у вас є лише один противник і він є вашим головним конкурентом, то кожна ваша дія в плюс – це автоматична кожна дія йому в мінус. Тому навіть така проста ідея, як не дати противнику взяти собі овоч, який ідеально лягає у відповідний стовпець і буде викладений двома овочами догори, це вже можливий мінус очко йому. Хоча в цілому це все ж таки трішки гра перегони, адже зазвичай партія завершується не через закінчення плиток в мішечку, а через набирання 40 очок. І відповідно той, хто буде швидко підбирати ці плитки під потрібні патерни, викладати й збирати врожай, ще й паралельно активуючи ось ці бонусні інструменти, підгадуючи, як саме треба порухати свого гнома, от той в цілому і зможе перемогти. Адже загалом гра не про те, як все споганити противнику, а як зробити все максимально гарно собі. Але мене радує, що в цілому тут є можливість взаємодії між гравцями, тож гра не відчувається як копання тільки у своєму городі. Хоча, <laughs> звісно, відчувається, але не через це. І на цьому у мене все про гру Garden Rush. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!